Ну нарешті мені в руки потрапив ноутбук на Windows, який зроблено наче спеціально для мене. Це Lenovo Yoga Pro 7 восьмого покоління, пристрій, який створено спеціально для тих, хто хоче компактний та просто гарний ноутбук з серйозним залізом всередині. Розумію, що воно все якось не дуже конкретно звучить, тому зараз розповім вам всі цікаві подробиці. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про ноутбуки. Комплектація тут максимально аскетична. Ми маємо ноутбук та блок живлення для заряджання. На щастя, для цього тут використовується класичний порт Type-C. Від мене за це вже величезний плюс. Нарешті я отримав досить компактний блок живлення від Lenovo, але ця штука вміє здивувати. Потужність комплектного зарядного з фірмовою технологією Rapid Charge Express становить 140 Вт, що дозволяє за 15 хвилин зарядити акумулятор ноутбука на 3 години роботи. Звісно, ви можете обрати інший зарядний пристрій, але тоді воно так швидко, скоріш за все, заряджати не буде. Сам ноутбук постачається в окремій коробці для додаткового захисту. Ще сподобалося, що пристрій постачається з пакувальною подушкою, яка на 90% складається з переробленого пластику. Розпакували, тепер про дизайн. По-перше, колір — моя повага. Давно не бачив такого привабливого пристрою. Ця опція має назву "Морська бірюза", і вона мені дуже сподобалася. А ще більше мені сподобалося, що на пристрої майже не залишаються відбитки пальців, як це буває зазвичай в подібних рішеннях. Щодо корпусу, він виконаний в ергономічному дизайні Comfort Edge. Всі грані плавні, ніяких гострих кутів, а враховуючи вагу в 1,49 кг, Lenovo Yoga Pro 7 просто приємно користуватися та переносити з місця на місце. На нижній кришці ми маємо решітку для виводу тепла та гумові ніжки для забезпечення стабільності на столі та простору для ефективної роботи кулерів. Верхня кришка мені подобається найбільше, бо такі мінімалістичні дизайнерські рішення — моя слабкість. Два лого у протилежних кутах надають ноутбуку індивідуальності. А ще ця машина досить міцна. Виробник заявляє відповідність військовому стандарту міцності MIL STD 810H. Ну а тепер про порти. Їх тут, на щастя, достатньо. На лівій грані маємо два USB-C, один USB-C 3.2 Gen 2, інший Thunderbolt 4. Заряджати можна через будь-який, а ще є LED-індикатор стану зарядки. Третім портом є HDMI з підтримкою виводу зображення до 4К 60 Гц. На правій грані повнорозмірний порт USB-A 3.2 Gen 1, комбінований аудіороз'єм для навушників, кнопка живлення та моя улюблена фішка ноутбуків Lenovo – перемикач для фізичного вимкнення веб-камери. Так, мій улюблений шанувальник приватності, все зроблено для твого спокою. Тепер відкриваємо сьому йогу та дивимось на клавіатуру. Клавіші комфортного розміру натискаються впевнено та спрацьовують не дуже гучно. Набирати текст — суцільне задоволення, вам сподобається. Є два різні рівні підсвітки, чи її взагалі можна вимкнути. Трекпад досить великий, сенсори спрацьовують Справно, але мені, якщо чесно, не дуже зайшов. Я б відразу обрав та під'єднав якусь мишу. Ліворуч та праворуч від клавіатури, а ще під клавіатурою розташовано решітки динаміків. Їх 4 потужністю 2 Вт кожен та 4 мікрофони. Вони відсіюють сторонній шум та виводять чистий, насичений та досить гучний звук. Хату на паті вони, звісно, не розкачають, а от подивитися кіно чи якийсь відосик на ютубі без проблем. А ще, якщо вам це потрібно, кришку ноутбука можна відкрити одним пальцем відразу аж на 180 градусів. Lenovo Yoga Pro 7 у моїй конфігурації оснащений PureSight Pro екраном діагоналлю 14,5 дюймів з матрицею IPS, максимальна роздільна здатність 3072 на 1920 пікселів, пікова яскравість становить 400 ніт. Пристрій має 100% охоплення DCI-P3 та найкрутішу частоту оновлення кадрів 120 Гц. Причому ви у будь-який момент можете перемкнутися на режим 60 Гц натисканням клавіш Function R. Тут навіть є власний адаптивний режим Auto, який сам обирає, коли потрібна підвищена частота оновлення, чим збільшує час автономної роботи. Хоча особисто я постійно користувався режимом 120 Гц, бо це дуже-дуже кайфова штука. Якісне та насичене зображення забезпечують технології Dolby Vision та Eyesafe. Все це у сукупності дає нам приємний екран для роботи у всіх графічних редакторах та програмах для монтажу. Щоправда, немає повної підтримки HDR, а ще хотілося б трохи більше яскравості, але особисто мене це не дуже бентежить, бо на вулиці з ноутбуком я не працюю. Над екраном вбудовано веб-камеру Full HD, якої точно вистачить для будь-якої відеоконференції. А ще є інфрачервоний сканер для розблокування пристрою вашим обличчям. Зручна штука. Ну а тепер найцікавіше – залізо. Серцем Lenovo Yoga Pro 7 виступає потужний процесор Intel Core i7 13-го покоління. Ми маємо 16 ГБ оперативної пам'яті стандарту DDR5, а для зберігання документів, файлів та всієї необхідної інформації ноутбук має встановлений SSD-накопичувач місткістю 512 ГБ. Але це ще не все. Lenovo Yoga Pro 7 оснащений графічним процесором Nvidia GeForce RTX 4050 на 6 ГБ пам'яті з покращеною функцією трасування променів. Тобто так, 1,5-кілограмовий ноутбук має таке солідне залізо, а ще естетично привабливий дизайн. Щодо продуктивності взагалі, я попрацював у своїх програмах, а ще навіть запустив кілька ігор. У Вартових галактики на високих налаштуваннях графіки мав стабільні 60-80 FPS. Apex Legends взагалі суцільний кайф. Відверто, тепер круто грати мені заважає лише мій скіл, бо гра працює просто ідеально. Але відразу кажу про важливу штуку. Кулери гудять, а корпус гріється під навантаженням. Не критично, але досить помітно. Хоча у davinci Resolve взагалі нагріву не відчув, а кулери розійшлися лише під час рендеру. У Photoshop провів кілька годин поспіль, тут все просто ідеально. Але ж я вас знаю, вам цікаво подивитися на умовних зайців в в різних синтетичних бенчмарках. Без проблем ставте відео на паузу у необхідний момент та розглядайте розгорнуту статистику, вам це сподобається. Ну і звісно ж варто згадати про автономність, особливо після всіх ігрових ноутбуків, які тримають 3-4 години. Завдяки акумулятору місткістю 73 Вт години Lenovo Yoga Pro 7 може працювати до 10 годин без під'єднання до джерела живлення. Звісно, це все дуже залежить від частоти оновлення дисплею, яскравості, а також навантаження на залізо. У моєму класичному тесті автономності, де я на годину запускаю 4К 60 FPS онлайн-трансляцію з YouTube на максимальній яскравості та гучності, ноутбук втратив лише 22% зі 100 у режимі на 120 Гц. Але ще мені здається дуже зручним фірмовий застосунок Lenovo Vantage, який у два кліки дозволяє переглянути стан камери, мікрофону та, найголовніше, продуктивності. Хочете максимальний час роботи від одного заряджання? Не питання, просто натисніть кнопку. Потрібна максимальна потужність, бум, кулери розганяються, а ви отримаєте максимальну кількість FPS в іграх. Взагалі, якщо б я собі обирав ноутбук на Windows, я б залюбки зупинився на цій моделі, бо вона фактично перекриває всі мої потреби для комфортної роботи, має достатньо великий екран на 120 Гц, гідну автономність та, найголовніше, просто привабливий дизайн, який тішить око. Lenovo Yoga Pro 7 восьмого покоління у тій модифікації, про яку я вам сьогодні розповідав, зараз в Україні офіційно коштує 59 999 гривень. Посилання для всіх охочих залишаю в описі цього відео. Там також можете ознайомитися з іншими характеристиками, а також можливостями, про які я міг не розповісти. Серйозно, це класний ноутбук на Windows для всіх творців цифрового контенту. А якщо у вас залишились якісь питання про цей гаджет, сміливо задавайте їх в коментарях під відео. Було цікаво мене послухати? Підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі, бо це неймовірно допомагає у просуванні українського контенту. А ще в описі відео є посилання на мій інстаграм. Підписуйтесь і туди, там я публікую вщент інший контент. Десь тут з'явилися інші мої відео, які вам 100% сподобаються, раджу їх переглянути. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!